Морячок, морячок, вперед працюй, як прийняв.
Прийняв тебе плюс.
Вітаємо! Сьогодні ми в гостях у тридцятої окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького і маємо нагоду поспілкуватися із вогнеметником вогнеметного взводу е, Морячок. Вітаю тебе.
Вітаю.
І перше, перше, що люди вже звернули увагу, ось те, що лежить між нами, це зброя, з якою ти працюєш. Запитання, а чого оце, а не е, купа каністр, рюкзак такий, отаке ружьо в тебе? Це ж вогнеметник має ходити і отак от випалювати всіх. Що це таке?
Ну, дійсно, такі були перші вогнемети, не знаю, в Другу світову війну. Так, були такі приспособи, ну, але це зовсім інша річ і працює зовсім інакше. Це, до речі, наше виробництво українське, назва ер пе ве шістнадцять, реактивний піхотний вогнемет шістнадцять, тому що був випущений в шістнадцятому році. Ну і що воно собою представляє? Одноразова труба, тубус, дев'яносто трьохміліметровий снаряд. Він начинений вогнесумішшю. Здійснюється постріл. Спочатку перший капсуль зриває оболонку, де знаходиться вогнесуміш сама, вона розпилюється, зривається другий капсуль, відбувається вибух. Дві з половиною тисячі градусів по Цельсію, создається вакуум. Якщо в радіусі п'ятдесяти квадратів знаходитися, ну, від епіцентру вибуху, то ну, всередині, можна сказати, все перетворюється на кашу.
А який характер цілей, от, власне, рекомендовано для роботи вогнеметника? По чому найефективніше?
Ну, найефективніше, от іменно, що було в моїй роботі, це скупчення живої сили, доти, кулеметна точка, бліндажик, якщо, якщо я, ну, висічу там десь відкриті дверцята буде. Ну, принцип роботи такий, що мені навіть не треба попадати там прям, прям кудись у віконечко заслати. Якщо воно рядом падає, це все туди проникає. Навіть якщо вони там пригнулись, полягали, все одно їм жопа. От ми ціле літо штурмували, то це було дуже ефективно. Були в складі штурмових груп. Наша задача була для, прорубувати вікна штурмовим групам. І якщо вони там десь штопорилися, пробивати їм далі проход. В першу чергу кулеметні точки.
Дозволь відкрити вогонь по А три. А три.
Зайшли, відпрацювали, кулеметників позносили. Все, хлопці нормально собі вже більш спокійніше можуть зайти.
Було таке, м, нас прислали на підкріплення піхоти. В общем, наші позиції дуже часто штурмували. Ну і ми туди прибули як вогнева підтримка. Відбувається штурм. Де, ну, вони взагалі там нічого не боялись, не переживали, вони там кричать оце на один, один на одного. Ми їх підпустили чим, чим поближче. Буквально там дві труби увалили, блін. Я е, чую з цієї сторони крики, типа, ти ж говорив, що у укропов нічого нету. Е, і, ну, ми їх тупо з двох труб розвалили, і все, штурм закончився, вони вернулися. Ну, ті, хто вижив, блін, ті повернулися. Ну, ми працюємо конкретно, ну, тільки в парах. Тобто два, дві людини.
Угу. Е, це вогнеметник, помічник вогнеметника, чи?
Е, Це два вогнеметника, вони взаємозаміняємі. Тобто, чому двоє? То що, ну, по-перше, це вже чотири труби.
Угу.
М, І плюс це твоє, ну, прикриття.
п'ятнадцять, включи п'ятнадцять.
Ближче до нас. Плюс прийняв.
А не було таке, що ви от ідете вдвох із своїм розрахунком, із своїм напарником, і ти вже відстріляв своє, він ще ні, і ти кажеш, чувак, ну прям іде, ну прям іде, давай мені, віддавай свої. <laughs>
<laughs> Звісно, що було, ну, ну, в мене, ну як, я стараюсь, щоб все було по-чесному. Ну, ми з- ну, було, да, були моменти.
Але було.
Ну, там було глушануло трошки, ти робиш один постріл, ти отримуєш міні-контузію.
Навіть якщо в наушниках?
Навіть якщо в навушниках. Ну, ось міні-контузія. Ну, тобто, ну, ви можете собі представити, це дев'яносто три міліметри в тебе отут вилітає біля вуха. Тобто, ну, хлопок такий добрий. Ми сразу там о, договоряємося, там, ти стріляєш стільки, я стріляю стільки. Ну, я ще любитель там з ер пе ге повалить, то якщо є ер пе ге, то це воно по-любому моє, з нього стріляю тільки я. Тобто, ну, в ер пе ге також, ви знаєте, є термобаричні постріли.
Не знав.
Є. <laughs> Ну, а якщо з молодими хожу, то обов'язково я сам не стріляю. Ну, то, тобто я стріляю, але стараюся, щоб вони також робили постріли, ну, щоб навчалися. Тобто це, ну, це в мене в пріоритеті. Ти тут вставай, Тьома, отут.
Так, дали мені потримати е, трубу. Важить вона одинадцять кілограм, і е, це суттєва е, досить вага, дійсно, тому що візуально здається, що це, ну, це ер пе ге, Серега, що ти розказуєш. Як відбувається взагалі постріл? На відміну від ер пе ге, я тут не бачу, як її звести. Може, я, ну, я не розбираюся в вогнеметах. В чому хитрість?
Ну, хитрості ніякої немає. Е, так, по-перше, у нас є отакий відкидний діоптричний приціл. Тут у нас є циферки від ста до шестисот. Максимальна прицільна дальність пострілу шістсот метрів. Потім цей діоптричний приціл, нам треба його. Е, є тут дірочка така, ми суміщаємо із мушкою. Тут у нас є контактна група, яка захищена такою резиночкою. І сам пусковий пристрій.
Ага. Ага.
Два положення. На запобіжнику і вогонь. Далі робимо так. Тут у нас також захищено все. Сюди раз. І для чіткості закидаємо на плече. Ремінь має бути у вас отуто. Ремінь чому має бути так? Ви коли закинули, ви перевіряєте його ось. Раз, раз.
Угу.
Бо якщо він буде у вас на кришці отут, то буде ай-яй-яй. При пострілі кришка відстрелює, зачепиться за цей ремень. Ну, що буде, не знаю, бо в мене такого ще не було. Виставляємо наш діоптричний приціл на дальність, яку нам потрібно. Все. Суміщаємо його з мушкою. Піймали ціль. Постріл. У нас ось є така тут трубка. Тут контактна група. Я е, нажимаю спусковий гачок. Сюди йде електричний імпульс, ну як п'єзо, як п'єзо.
Угу.
Тут є капсуль, він робить бабах.
Але незалежно від того, так, як ти казав, це має бути труба внизу.
Е, да, ремінь, да.
Отак, да? Ремінь тут. Е, незалежно від того, застосовуєте ви спусковий механізм чи не застосовуєте, якщо ви шульга, приятної вам стрільби, шановні. Е, от. <laughs> Ти можеш стріляти по відчуттям, от в ту сторону ти можеш стріляти. Інша справа, звісно ж, якщо ти, відповідно, правша.
Я зробив перший постріл в своєму житті, як тільки прийшло, прийшов в роту ер ха бе зе. І все, я закохався. Це було кохання, <laughs> кохання з першого пострілу.
І особливо, коли ти бачиш ціль, ти влучаєш і, ну, розумієш, що там е, цим свинособакам, блін, срака, то ну, все. Кайф, коли ти взяв трубу і переборов себе, і під обстрілами ти просто там десь вискочив, ти їх бачиш туди, увалив. Ну, це, ну, це кайф.
Дексер, Дексер, мало обороти трохи, тебе зараз буде.